Вітаю, друзі, на каналі «Життя без квітів не буває», і з вами Світлана. Наближаються новорічні різдвяні свята, і я, так як і щороку, планую спекти різдвяний такий пиріг штолен. Сьогодні хочу поділитися цим рецептом з вами. Ось я придбала такі цукати, сухофрукти, сушений банан, манго. Так, це дуже дорогий пиріг, але раз в рік його можна приготувати. Журавлина, сушений кішмиш, чорнослив і свої цукати з яблучок, ось такі, вони тонесенькі, і цукати з кабачків. Що ми для цього робимо? Наприклад, журавлина, вона дрібненька, її просто розпакую і висиплю в миску, де буду готувати. Чорнослив також потрібно подрібнити. Кішмиш попередньо запарити, перебрати, тому що він сушений. Банан і манго також трішечки подрібню. І свої цукати подрібню. До такого стану, наприклад, як журавлина, може трошечки більше. Сушений виноград тільки перебрати і можна не розпарювати, тому що ми його на ніч будемо заливати, я покажу чим. Ось так трішечки подрібню цукати з кабачка. Це свої цукати, які я готувала сама. Я показувала, в мене є відео на каналі, як я їх готувала. Хочу сказати, що я буду використовувати тільки фруктові добавки, а взагалі можна додати ще горішки. В даному випадку я горішки не буду додавати, хоча з ними набагато смачніше, але так як дітки не дуже люблять горішки, я додавати не буду їх. Ось так подрібнюємо в довільному вигляді. Не обов'язково там дуже так придивлятися. І так само ми подрібнюємо яблучка. Ріжемо так, щоб не були дуже маленькі і не дуже великі. Цукатів багато не буває, але загальна кількість для приготування штолену має бути на одну порцію кілограм цукатів. Мені краще подрібнювати ножничками, але якщо кому зручно, можна і ножиком. Як бачите, манго я розпакувала, і воно попаковане ще в такі кульочки, тому потрібно кожен доставати, а потім різати. Ну, ось так по черзі нам залишилося подрібнити ще чорнослив, манго і сушені банани. Дуже мілко дрібнити не потрібно, ми повинні відчувати, що в штолені є фрукти. Вони повинні гарно відчуватися. Ось так подрібнила всі фрукти, всі цукати. Їх тут досить багато. Ну, ціла така мисочка, кілограм. Може, трошечки більше. Вони не помішають. Тільки буде ще краще, смачніше. І нам потрібно цукати на ніч залити чимось смачненьким. В даному випадку я буду заливати ось такий у мене є сироп. Це сироп, який я використовувала для своїх цукатів. Як я його робила, цей сироп, у мене є відео на каналі. Ось, беру ось цей сироп. І досить гарно і смачно буде смакувати, якщо додати трішечки якогось, в даному випадку у мене коньяк. Так, не видно? Ось.
Добавляю в сироп коньяк. І заливаємо наші цукати на ніч. Можна заливати, це не принципово, можна заливати будь-яким соком. Зараз я їх вимішаю. Тоді штолен, якщо трошечки додати коньячку, тоді штолен набуває неймовірного смаку. Ось. Так нічку постоять, а завтра будемо готувати штолен. Гарненько вимішуємо і залишаємо на нічку настоятися. Можна додати ще трішечки сиропу. Потім ми його зільємо і будемо просочувати на протязі 2 тижнів наш штолен. Можливо, я ще трішечки сиропу добавлю сюди. Ось. І так залишаємо на ніч. Накриємо кришечкою. В холодильник прибирати не будемо, буде стояти тут на столі. Настав ранок і готуємося випікати штолен. Відсідили сухофрукти, ось такі вони гарненькі стали, а аромат неймовірний. В цю посуду я відважила 350 грам масла, воно ночувало також на столі, і 350 грам цукру. Зараз ми будемо його поєднувати. Можна блендером, а можна просто руками лопаточкою. 350 грам муки, борошна. Сюди я додала одну чайну ложку розпушувача і 5 яєць. Крім того, нам ще потрібна приправа. Я готую її сама. Ось вона складається з декількох інгредієнтів. І цедра лимона апельсина. Сушена також я готувала сама. Хто не любить приправи, можна додавати просто ванілінку. Я перебиваю блендером, тому що так легше. До однорідної маси. Коли ми гарненько об'єднали, додаємо по одному яєчку. І починаємо далі збивати. Маса стає пишнішою і еластичнішою. Потім в цю масу я додаю 2 ложки чайних приправи для випічки. Ми любимо таку приправу, тому я даю багато, можна менше, можна більше. І чайну ложечку цедри апельсина лимона. І знову перемішуємо. Ця приправа надає тісту не тільки аромату, а ще й кольору. Зараз на цьому етапі я беру дерев'яну лопаточку і буду додавати цукати. Можна додати спочатку борошно, але я додаю цукати, вимішую, а потім додаю борошно. Тоді я бачу, його може піти трішки більше, трішки менше. Я бачу по консистенції тіста, тому що ми його розкачувати не будемо, а будемо лопаточкою наложувати у форму. Цукати додаю частинками і вимішую частинками. З цієї порції однієї в мене виходить два штолена. Всі цукати висипала, зараз гарненько перемішаємо. Ой, яка це буде смакота. І ось так частинками будемо додавати і вимішувати борошно. Вимішується туго, важко, але по чуть-чуть це можливо.
Ось таким має бути тісто. Пухким. Я вже в цьому році спекла дві хлібинки таких. Це слідуючі, тому що до нас приходять дітки, і нам потрібно для всіх. Ось таким виходить тісто. Зараз я змащу формочки маслом і буду викладати. У мене є ось такі емальовані судочки. Я їх просто змазую ось так маслом гарненько. Так я роблю і паску, коли печу, масличком змазую. І штолен також випікаю. Мені подобаються ці квадратні такі формочки. Дуже гарно нарізається і тримає форму. Ось так змащую. І будемо виложувати. Гарненько, не шкодуючи. В штолені знаходиться багато масла, тому він дуже гарно звідси виходить, випадає. Можна змазувати смальцем, в кого що є, але я люблю маслом, тому що навіть шкірочка тоді має дуже смачний аромат запечена. Накладаю невисоко третю частиночку цього судочка, тому що він ще підніметься трішечки. Ось таким чином. Це моє бачення штолена. Це так, як роблю я. Тому не засуджуйте строго. Ось так наложую. Ще чуть-чуть. Можна наложувати одну сторону більше, одну менше, але він все одно, поки печеться, він починає розходитись і виходить рівненький. Рецепт дуже простий у приготуванні. 2 дні назад я робила штолен, в мене вийшло два таких судочки. А сьогодні трішки не помістилося, більше я наложувати не хочу. Це сама така нормальна висота. Тому я ще в силіконову формочку положила. Ось і буде три ось таких в мене штолена. Випікати буду при 180 градусах біля близько години. Це штолен, який я пекла 2 дні назад. Ось такий він гарненький вийшов. Перед тим, як посипати цукровою пудрою, змащуємо маслом розтопленим. Завтра прийдуть дітки і будемо смакувати. Тому що завтра святий Миколай. Ось така краса у нас вийшла. І хочу показати, який він в розрізі. Ось. Дуже багато цукатів, не дуже він солодкий, смачний, ароматний, колір супер. Не важкий в приготуванні. Ось. Ну, а ці ще будемо випікати. Пробуйте, випікайте. У вас обов'язково вийде. Штолен зберігається і 2 неділі, і 3 неділі може стояти. Тільки в тому випадку не потрібно посипати цукровою пудрою, а поробити дірочки, ось так, як я зробила в цьому штолені, і просочувати. Ну, я просочую сироп і додаю коньячок. Тоді він дуже ароматний виходить, такий присмак є алкоголю. Ну, діткам їсти можна, якщо ви <laughs> там його.
На цьому своє відео закінчую. Дякую всім за перегляд. Мирного неба всім над головою, швидкого закінчення війни. З різдвяними святами всіх і до зустрічі в нових відео.